В знак підтримки збірної України в день відкриття зимових Олімпійських ігор в російському місті Сочі на біатлонній базі поблизу Тернополя підняли прапори Олімпіади та національний стяг.
Піднімати прапори в день відкриття Олімпіади – це вже добра традиція, яку на Тернопільщині також підтримують.
Під час Олімпійських ігор піднімаються прапори держав у олімпійських містечках. І вчора буквально українська делегація в Сочі підняла прапор України як знак того, як знак готовності, що команда України готова приймати участь в Олімпійських іграх. Це така традиція. Ну і в знак того, що спортсмени від України виступають в Олімпійських іграх, в всіх містах, населених пунктах України спортивні організатори намагаються організувати такі заходи, як підняття прапора.
Прогнозувати результати нашої збірної, зокрема тернопільських спортсменів, президент місцевого осередку Федерації біатлону Олексій Кайда не береться. Він додає, грошові премії за нагороди, здобуті на змаганнях, ніяким чином не допомагають спортсменам, а навпаки.
На превеликий жаль, у нас в країні вже всі починають розповідати, скільки там грошей за медаль, за одну, за другу, за третю, там квартири, машину і там маячня. Ну, от. Воно дуже негативно впливає на наших спортсменів. Хтось думає, що, напевно, воно позитивно вплине, але навпаки, воно, знаєте, коли там пелена перед очима, там будинки, квартири, машини, гроші, то воно не дуже добре. Просто дивитися Олімпіаду, дивитися, переживати за наших спортсменів.
Додамо, Україну в Сочі представлятимуть понад 4 десятки спортсменів з нашої країни, серед яких п'ятеро тернополян, а це понад 10% від усього складу збірної.